Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і сьогоднішню добірку я хочу присвятити народному святу східних слов'ян Івана Купайла. Я підібрала 7 ароматів, які в мене асоціюються з розквітом природи. Я люблю число 7, я люблю сьомий місяць, я люблю п'ятницю, я люблю Івана Купайла. Отже, почну я з аромату, який в мене асоціюється саме з місяцем липнем, тому що в ньому велика кількість липового цвіту. Полювання на метеликів від Artisan Parfumeur. Енфліпо створила цей аромат, коли мені було 20 років, і я пам'ятаю той вік, коли я зі своєю бабусею у липні збирала липовий цвіт, ми його розстеляли, розсипали на сонці і потім смакували липовий чай. В ароматі, окрім липового цвіту, є ще тубероза, яку я достатньо яскраво відчуваю, вона тут на перших акордах розкривається, і також є жасмин. І я пам'ятаю навіть момент, коли я полювала на метеликів, мені подобалось їх тримати в руках і випускати, ніби загадуючи бажання на прекрасне майбутнє, метелики летіли в хмари. Аромат пахне навіть липовим пилком та липовим медом. І аромат пахне не класичною парфумерією, на мій погляд, а це справді аромати природи у флаконі. У ніч з 6 на 7 липня, за стародавніми повір'ями, не можна було спати, щоб вберегти собі життя, тому що прокидалась усяка нечисть. Змії, перевертні, відьми, русалки, водяники. І аромат, який для мене пахне водянистими рослинами та якимись міфічними тваринами, це Еден від Cacharel. Це аромат, який пахне мулом, водою і водночас чимось райським. І в мене таке враження, що коли я користуюсь цим ароматом, у будь-яку пору року навіть, то навколо мене відбувається щось надзвичайне і незвичайне. Особливо красиво цей аромат розкривається в літню спеку. І в ньому відчувається водночас солодкавість від фруктів, тут є дині, в ньому відчувається якась і волога водночас, і сухість. Тут є ще також і мімоза, яка додає аромату тепла. І ось цей баланс теплого і холодного в ароматі Еден.
У ніч на Івана Купала молодь зазвичай йшла на пошуки квітки папороті, яка зацвітала лише один раз на рік. І папороттю мені пахне аромат від Le Couvent des Minimes Aqua Nymphae. Коли я вдихаю цей аромат, я ніби поєднуюсь з природою, і ніби навколо мене аромати рослин ніби навіть згущуються та починають звучати яскравіше. І таке враження, ніби я входжу в нічний ліс, в якому я слабо бачу, якісь лінії розмиті, і я починаю відчувати органом дотику все те, що я могла б побачити вдень. І навіть злегка в ароматі відчувається солодкавість кори дерева. Коли проходиш біля дерева і тебе злегка гілочки з листям б'ють по обличчю. І коли входиш глибше в ліс, там, де не кошена трава, вона по коліна, і навіть злегка дряпає шкіру. І ось коли загострюються всі тілесні відчуття, і аромати відчуваються інакше. І ось таким чином відчувається аромат Aqua Nymphae, ніби ольфакторно і органи дотику змішалися, поєдналися, і цей аромат на якомусь іншому рівні я починаю розпізнавати та відчувати. Існує повір'я, що та особа, якій пощастить все ж таки віднайти цвіт папороті, буде щасливою все своє життя. LolitaLand від Лоліти Лемпіки з надзвичайної краси ковпачком у вигляді міфічної тварини. І, мабуть, що так і пахнула б квітка папороті. Я в своєму житті ще не бачила цього цвіту, і він пахне солодко, медово, духмяно, запаморочливо та п'янко, з дрібкою перцю і надзвичайно тепло. Аромат дуже затишний, він дуже позитивний і з ним завжди радісно. Я обожнювала свято Івана Купайла ще й за те, що до цього моменту завжди дозрівала вишня. І обов'язковим атрибутом святкування було яйце, яке ми в дитинстві прикрашали цукерками, стрічками, паперовими виробами, вишнею і також китичку вишні одягали за вухо у вигляді сережки.
З бабусею ми ліпили вареники, дриглювали вишні, сік від вишень пирскав і на обличчя, на одяг, на руки. І цей аромат я ніколи не забуду. Ліпили вареники ми з шовковицею, з ревінем, із суницею, з вишнею. І ось ті спогади мені повертає аромат ревіню від Hermes. Це соковиті червоні ягоди, достатньо натуралістичні, і з яких ми зварили компот і додали в нього трішки цукру. Аромат пахне радістю, аромат пахне свіжістю, аромат пахне спогадами. І червоний колір флакону йому надзвичайно пасує. Коли вечоріло, незаміжні дівчата збиралися і плели вінки з квітів Петрів батіг, ромашки, польових квітів і обов'язково співали ритуальних пісень. Аромат аура інколи повертає мене подумки у ті приємні моменти. Він пахне чимось магічним. І ось цей флакон з великою кількістю граней у вигляді серця назавжди залишить ті приємні спогади дитинства у моєму серці на все життя. Улюбленою забавою молоді було розпалювання вогнища та стрибати через багаття, тому що вогонь символізує очищення та відновлення. Востаннє я стрибала через вогонь у 2009 році, а в пам'яті моїй залишився аромат деревини, який я відчуваю в Ebony Wood від Jo Malone і Zara. Це велика кількість деревини. Тут навіть сік від деревини або смола деревинна відчувається. Аромат гірко-терпкий і аромат злегка димний. Ось ті відчуття я відчуваю в ароматі, які мене спогадами повертають у ті моменти, коли я стрибала через вогонь. Такою була моя добірка купальських ароматів. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!